Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні показую вам вчорашню діточку, яку да, 2 дні, ні, вчора 22 було, так, сьогодні 23. Я вчора 22-го її пересаджувала, перевалювала. І вчора я ще одне відео для вас зняла. Це омолоджування фіалочки. І я вчора поставила під лампочку, і пройшов деякий час, і потухло світло у нас. Ну, вночі лампочки горіли, потім через деякий час світло з'явилося, і вночі лампочки горіли. Ну, температура тут була вранці, я прийшла, була плюс 15, і під лампочки ми так, звісно, трохи більше. І я це хочу показати вам, ну, в якому стані вони після пересадки, після перевалки. Ця діточка мені подобається. Вона мені подобається. Я бачу так, наче, що вона ще й тронулася вже в ріст, ну, росте. І мені подобається її, як вона виглядає. Пишіть коментарі, як ви думаєте, що ви думаєте, і мені дуже приємно читати ваші коментарі. І я перед вами дуже вибачаюсь за те, що вчасно не відповідаю. Ось сьогодні не змогла відповісти, бо, ну, готувала поїсти і булочки пекла до чаю. І не змогла вчасно відповісти на коментар. Я вибачаюсь. Вона трохи прив'яла, скажу вам. Така у неї такий стан. Ось бачите, побачимо, як вона буде далі. Вона туди на дно вже упала. Вона, ну, не те, щоб упала, там трохи залишалося місце. І вона ось так на дні ну, стоїть. І хочу вам сказати, що якби вона загнивала, то ось цей конус, оцей, що ми з вами чистили, оце все, воно б почало б вже, було б такого відтінку, такого коричневатого, такого темного відтінку було б все. А так я дивлюся, що вона наче як така зелененька, стовбур такий наче зелененький. І ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Будемо на це сподіватися.
Будемо сподіватися. Я її поставлю, наче так нічого. Видно вам на камеру, показую, так вам вибачаюся. У останньому відео я там наче показувала, а потім бачу, що відео трохи є такі кадри, що не видно нічого. Вибачте, будь ласка, я ну, трохи втомлена вже була і не цей. Так видно вам? Ну, будемо бачити. Так, наче нічого, вона так, щоб її. Ось така вона зелененька. Як була, так вона усередині, так вона зелененька і залишилася. Ну, ось так, друзі, поставимо її. Тут серединка там, дивлюся, щоб вона... Наче поки нічого я такого підозрілого не бачу. Пишіть коментарі. Якщо ви щось побачили таке, пишіть. Приємно буде дуже читати. Ставимо її на місце, під лампочку і будемо чекати корішків. Будемо чекати корішків. Ось так. Може так її підняти, зробити таку кругленьку і туди її. Ну, не знаю, можна і так зробити, спробувати. Багато буде водички, багато буде водички, і тут немає в мене такої спеки, щоб вона, не знаю, я поки так залишу. Я поки залишу так. Ось так вона буде, поки залишу так. І будемо дивитися, як вона буде себе почувати. Звісно, вона зараз така без корішків, без... Ну, всередині листочки тургор такий набрався. А ці, ну, бачите, чим більше залишається листочків, тим ну, не такий добрий тургор вона вже тримає. Ну, ось так. Ну, все, ставимо під лампочку. Щиро дякую вам за підтримку. Коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписався, вподобайку відео, діліться з друзями відео, тисніть на дзвіночок. І я хочу побажати вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.